Святі мученики Прове, Тарахе і Андроніку, ви витерпіли муки за Христа і не зреклися правди навіть перед смертю. Погляньте милосердно на моє материнське серце. Молю вас, заступіться за мого сина, що боронить Україну від ворогів. Випросіть у Господа для нього силу, відвагу, мудрість і охорону від усякого зла. Нехай ангел стоїть поруч у кожну хвилину бою, а Божа благодать покриє його, як щит. Моліться, щоб Україна вистояла у правді, щоб настало мирне небо і щоб усі воїни повернулися додому живими. Святі страстотерпці Христові, заступіться за наших дітей і за весь український народ перед Господом. Амінь.